Любі друзі, ну що, щось смачненьке і солоденьке? Нема проблем. Давайте я вам покажу рецептик тортика без випічки. Я бачу, вам дуже подобаються торти без випічки, і ви хочете швидко готувати, і ви хочете отримувати чудові смачні результати. Я вас почув, виконую. Друзі, дивіться, сьогодні буде тортик, який сподобається точно всім. Цей тортик чимось мені нагадує торт «Смерекову хату». Але це інший рецепт. Це набагато простіший рецепт. Борошно вищого гатунку просіяне чотириста п'ятдесят грам. У борошно я додаю розпушувача одну чайну ложечку. Добавляю сюди щіпку солі. Ну і гарно все це перемішую. Тепер сюди ми додаємо двісті грам вершкового масла. Жирність вершкового масла у мене вісімдесят два з половиною відсотки. Чим жирніше, звичайно, що тим краще. Тепер дивіться, воно у мене таке холодненьке. Ставимо його в борошно. Ось так паніруємо. І починаємо зараз переминати вершкове масло з борошном. Отак беремо і ось так його подрібнюємо. Та як у мене вершкове масло трішки приморожено, треба докласти певні зусилля, але я справлюся. <laughs> А, друзі, якщо у вас вершкове масло приморожене, просто можете його натерти на терці. Я вже це робити не буду, зараз швиденько руками все це подрібню. Все, друзі, вершкове масло подрібнив. Бачите, вийшла у нас ось така крихта. Якщо ось так ми затиснемо, робиться ось така форма. Те, що нам і потрібно. Якщо ось так подрібнити, буде крихта. Чудово. Коли крихта готова, беремо, друзі, сметану. Жирність сметани у мене двадцять відсотків, двісті грам сметани додаю сюди. Все. І тепер замішуємо тісто. Довго це тісто замішувати, друзі, не треба. Зараз я вам покажу, яке воно має бути. Ось бачите, вже ловиться таким комочком, грудочкою такою великою. Тісто, друзі, зібралося в одну таку кульку. Бачите, ось таку воно зараз має консистенцію. Все, воно повністю готове, його вимішувати довго не потрібно. А то вершкове масло почне розтоплюватися дуже сильно за рахунок довгого вимішування. Так, збираю його ось так, роблю такий шарик. Ось так, все. І тісто готове. М, має чудовий просто аромат, буде дуже смачне. Тепер тісто, друзі, я накриваю харчовою плівкою. Можете поставити в целофановий кульочок. І в такому виді ставлю в холодильник приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин, нехай воно трішки охолоне. Тепер, друзі, ми беремо вишню. У мене тут морожена вишня, без кісточок, рівно п'ятсот грам. Нам потрібен цукор. Добавляю сюди дві столових ложечки і гарно перемішую. Також додаю сюди дві чайних ложки кукурудзяного крохмалю. Він трішки стримує вологу і перемішую. Бачите, він на вишню формує таку оболоночку, і сік вишні залишається всередині. Ось все рівно весь він не затримає сік, але трішки затримає. Ну а тепер, друзі, будемо працювати з тістом. Тут все дуже просто, воно у мене вже охолонуло і його виставляю. Але не на цю дошку, тому що ця дошка маленька. Цю дошку ми забираємо.
А у мене для такої роботи є стільниця, друзі. І ви знаєте, що це за стільниця? Це стільниця ручної роботи, яка є в магазині «Щасливий Кухар». Це в мене ще маленька, є ще більша. Це у мене п'ятдесят на шістдесят, якщо я не помиляюся, а є шістдесят на сімдесят. Ото вже взагалі, друзі, кайф просто. Повірте, працювати на такій стільниці – це одне задоволення, друзі. Вони ще є в наявності в магазині «Щасливий Кухар». Якщо ви собі хочете придбати, якщо ви готуєте по моїх рецептах, запрошую вас. Є більший розмір, є менший розмір. У мене тут менший. Так, тепер переставляю тісто сюди і ділю його на три рівномірних частини. Раз, два. Так, чудово. Формую його легенько ось так. Так, два відставляю в сторону. Бачите, що таке велика стільниця. І тісто можна відставити, а тут можна собі сміло працювати. Тепер це тісто ми будемо зараз розтачувати, друзі. Тут все дуже просто. Ось так беремо і легенько його розтачуємо. Потрібно його розкачати тоненьким. Зараз я вам буду показувати. Присипаємо трішки борошном. Так розтачувати буде легше. Дивіться, друзі, цьому тісту я хочу надати прямокутної форми. Тобто ширина у мене буде приблизно ось така. Зараз буду точати трішки, можливо, в ширину, але все решта в довжину. Ось так, бачите, навіть не рветься. А чого воно має рватися, якщо правильні пограмовочки? Тепер, друзі, дивіться, що робимо. Ось тут краєчок я трішки відрізаю, щоб він був рівненький. І тут трішки відрізаю. Тепер нам потрібно з цього зробити п'ять смужок. Так, це у нас буде одна, це у нас буде друга. Смужки повинні бути менш-більш рівномірні. Третя, четверта і п'ята. Тепер, друзі, беру вишні і ось так виставляю. Ось так сюди, посередині. Бачите, як добре сік тримають? Тепер, друзі, ось так тістом накриваю і закрутив у трубочку. Тут можна відрізати і ось так заліпити, щоб сік не виходив. І готову трубочку ставлю на деко, попередньо застелив пергаментом, швом донизу. Ось так. Друзі, включіть розігріватись духовку собі зараз до ста вісімдесяти градусів. І таким способом я виставляю всю вишні, буду розтачувати тісто. У мене буде п'ятнадцять таких смужок. Все, і вишня повинна закінчитися. І в трубочку. І сюди ставимо. Воно, друзі, все ж таки сік буде десь витікати, нічого страшного. Якщо він десь витече під час випікання, це нормально. Бачите, він тут буде витікати переважно. Ну а коли це тісто, друзі, все вже закрутили в трубочку, беремо наступні заготовки і процес повторюється по колу. Розтачуємо, ріжемо і закручуємо. І зараз будемо випікати.
Духовочка розігріта, трубочки готові іти смажитися, друзі. Випікаємо ці трубочки у розігрітій духовці п'ятнадцять хвилин до рум'яності. Режим духовки у мене верх, низ і плюс конвекція. Конвекція — це дуже добре, тому що конвекція обдуває гарячим повітрям з кожної сторони. Якщо є конвекція, чудово, немає, також чудово випікайте і не беріть собі пустого до голови. Дорогі друзі, поки трубочки запікаються, там залишилося буквально п'ять хвилин, готуємо швиденько крем. Дивіться, сімсот грам сметани, жирність у мене сметани двадцять відсотків. Тут дивіться, щоб, не дай Бог, не було зайвої вологи, тому що крем не зб'ється. Так, у мене все нормально, сметана густенька, з холодильника повинна бути холодна. Збиваємо приблизно тридцять секунд. Так, позбивав тридцять секунд. Тепер сюди додаю двісті грам цукрової пудри, але постепенно. Буду додавати по одній ложці і перемішувати. Ну що, друзі, крем повністю готовий. Подивіться, який він гарний. Бачите? Ось такий повинен бути крем. Чудово. Тим часом у нас вже готові трубочки. Подивіться, які вони гарні, друзі. Все, виключаємо духовочку. Для того, друзі, щоб зібрати наш тортик, нам потрібні трубочки, крем і щось плоске. Це може бути тарілочка. Але у мене є краще рішення. У мене є ось така дошка. Ви знаєте, що це за дошка? Це обробна дошка. Тут можете нарізати. Ця пластина предназначена алюмінієва для розмороження м'яса. Тобто алюміній — це чисто фізика, нічого тут заучного. Алюміній витягує з м'яса мороженого тепло і допомагає у два-три рази швидше його розморожувати. І тут ще є, до речі, точилочка для ножів. Сьогодні мені ця дошка буде служити як підставка. Дивіться, беремо ножик. Трубочки трішки ось так позлипалися, нічого страшного. Але спочатку, ніж ми почнемо перемащувати тортик, трубочки тільки що з духовки. І вони дуже гарячі. Не можна змішувати холодний збитий крем сметани з гарячими трубочками, тому що крем дуже чутливий до термо, до температури і він почне танути. Тобто він почне не то що розслоюватися, він почне бути рідкий. Цього не повинно. Тому зараз ми крем ставимо в холодильник, чекаємо там п'ять-десять хвилин, щоб трубочки охолонули, і будемо перемащувати. Трубочки, друзі, остили. Тепер дивіться, що робимо. На низ я даю трішки крему, для того, щоб трубочки були більш стійкі. І починаю викладати. Так, викладаю одну і третю. Тепер даю крему зверху. Крему даю багато. Тепер, друзі, ставимо у цей жолобок, бачите, між трубочки. Ставимо вже чотири трубочки. Один, два, три і чотири. Чудово. Тепер знов даємо крем. Ну і тепер, друзі, ми вже ставимо три. Ось так, одну, другу, Третю. І даємо крему. І ставимо одну зверху. Ось так, друзі, виходить. Красота. Тепер ми беремо крем і рівномірно ось так розмащуємо по бокам, щоб тортик мав гарний вигляд. Любі друзі, вийшла ось така краса. Ви подивіться, який він гарний. Тепер я беру харчову плівочку. Ось так легенько накриваю. І ставлю в холодильник приблизно на три годинки, нехай він дуже добре просочиться. Будемо розрізати, і тоді я вам покажу, який він, друзі, всередині, в розрізі. Справжній смак ви зможете відчути тільки тоді, коли ви самі його приготуєте. Любі друзі, тортик вже настоявся. Зараз я забираю харчову плівку і будемо його пробувати. Тепер ми беремо гострий ніж і ось тут ось так гарно обрізаю, щоб було рівненько. Так, бока я виставляю ось так на тарілочку. Друзі, і ви подивіться, який він гарний в розрізі. Просто чудовий, вишеньки. Бачите, трубочки ось так гарно з тіста відображаються. Можна присипати або какао, у мене є шоколадний топінг, можна полити топінгом. Подивіться, яка краса. Друзі, якщо маєте можливість придбати собі топінг, придбайте, він вам ще знадобиться до багатьох десертиків. Ми будемо готувати. Ну що, друзі, пробуємо. Ммм. Ніжніший просто, не приторний, що дуже важливо. Друзі, ви такий десертик обов'язково повинні готувати до чаю. Ну а якщо ви хочете зробити так, щоб цей десерт був ще смачніший, найкраще він буде смакувати з карпатським натуральним чаєм. Я вас хочу запросити у свій магазин «Щасливий Кухар», де ви знайдете карпатські екопродукти самого серця Карпат, натуральне, без жодної хімії. Ось тут ви можете побачити весь асортимент магазину. Я вас щиро всіх запрошую, ви знайдете там для себе дуже багато смачненьких смаколиків. Ну а якщо ви додивилися це відео до кінця, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте йому лайк. Це допоможе підтримати україномовний контент. Я всіх міцно обняв, кожного припідняв і до зустрічі!